П'ять тисяч дітей з усієї України побачили справжнього святого Миколая. Чудотворець запросив їх до своєї садиби у Косівському районі. Тут відбулося справжнє свято. До слова, цьогоріч улюбленець дітвори отримав від хлопчиків та дівчаток рекордну кількість листів 20 тисяч. Кожному, хто вірить у казку та справжній дива, гостинно відчиняє двері садиба святого Миколая. Сьогодні тут особливо людно, адже раз у рік чудотворець слухняним діткам дарує подарунки і солодощі, а не слухняним кладе під подушку різочку. Миколай каже, що діти, які протягом року пишуть йому листи, просять не тільки подарунків багато хто хоче стати помічником святого. Святий Миколай каже, нам Куплять батьки, що нам потрібно. У тебе є багато таких діток, яким треба дійсно допомагати матеріально, десь і духовно трошки більше звертати увагу. Тому, Святий Миколай, ми хочемо прилучитися до того, і ти нам і присилають бандеролі, і привозять, хто привозить з гості Святого Миколая, приходять до гості Святого Миколая, привозять так само подарунки. Своє, і ми тут уже ці подарунки розподілюємо між дітьми з дітьми сиротами з таких проблемних сімей. Працює Миколай та його помічники не тільки взимку, але й улітку та протягом року. Долучаються до добрих справ багато дітей з області, каже чудотворець. Вони привозять у садибу іграшки, одяг, гостинці та багато речей, які потрібні сиротам та дітям, що позбавлені батьківського піклування. Частина є таких листів, де діти залишилися без батьків там на підкрупіклування дідусів, бабусів. Всі, так само ці діти просять, щоб Святий Миколай допоможив, щоб ці батьки швидше повернулися додому, щоб ми могли з ними жити, вирости. І дуже багато є так само листів, що дійсно є, що немає батьків взагалі. Десь в різні випадки, тим більше тепер такий час швидкоплинний. Що просто, просто святий Миколай, помолися за душу спочилих наших батьків. Протягом року прохання та мрії кожної дитини Миколай зі своїми помічниками вивчають і стараються виконати. Жоден лист тут не залишають поза увагою. На пошту святого тільки за цей рік надійшло 20 тисяч. Рекордсменом за кількістю листів від дітвори є Івано-Франківська область, каже пані Олена, помічник Миколая. В одній із кімнат оселі Чудотворця зробили спеціальні скриньки для дитячих послань. Тут можна побачити виставку листівок, які діти оформили власноруч у подарунок святому. Ми їм завжди просто надсилаємо відповіді, і тому вони в нього вірять. Вони знають, що Миколай обов'язково прочитає цей лист, забере його чи з вікна, чи там обов'язково надасть відповідь. І Тому вони сюди постійно пишуть. Жодна дитина, що прийшла сьогодні у гості до Миколая, не сумувала. Тут проходили різні конкурси, змагання, виставка малюнків, розважали дітвору навіть персонажі із мультфільмів, зокрема, Маша та ведмеді. А кожен охочий міг покататися на санках або ж на конях. А головне переможців не залишили без подарунків. Ціла країна розваг, пісень, танців та всього іншого. Сьогодні дітей не лякають навіть люті зимові морози, адже вони у гостях у самого святого Миколая. Ой, хто, хто, миколая любить, ой хто хто миколая служить. Гріються біля вогнища та діляться враженнями від побаченого учні п'ятого класу Коломийської школи номер 10 Кажуть, візитом до Миколая дуже задоволені, а трохи далі, поміж дерев, гордовито сидять 12 місяців. Вони також роздають дітворі подарунки, але не просто так, а за віршик чи пісеньку. Місяць січень, до прикладу, пообіцяв нам, що прийдешній рік буде щасливим та багатим. У це що буде князь світу, ніхто не вірив, бо це все таке говорять просто так, щоб заплутати народ. А... Я хочу побажати, щоб люди жили в мирі, в злагоді і щоб завжди вони були дружелюбні один до одного. Уже вдруге у пістині у садибі Святого Миколая відкривають фестиваль новорічно-різдвяної іграшки. Кожен охочий, а це в основному діти, міг представити тут власноруч виготовлені ялинкові прикраси. Готуємо з дітьми роботи, новорічні прикраси, іграшки, композиції, бо кожен хоче отримати гарний подарунок від Миколая. У нього в ході кожен указочку розказує, Миколай їм дає подарунок. Роботи учасники фестивалю представили різні. Діти кажуть, старалися з усіх. Сил, аби саме їх творіння похвалив святий Миколай. Спочатку нарізаються ну, смужки, аби були вони однакові, за довгі і за широкі. Потім їх скручуються як кому вже як хочеться. Урочисто відкрили свято представники влади та духовні отці. Свято святого Миколая. Всіх діточок. Всіх дорослих, які присутні на цьому святі, від голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишованюка, і кожній дитині, яка сьогодні перебуває на території цього закладу, обов'язково подарунок буде зібралися, щоб озвеличити святого Миколая, щоб помолитися за долю України. Особливо піднесений настрій у дітей, адже вони чекають чуда. Також запалили символічну ватру, яка символізувала початок свята. А вогонь миру, від якого вона спалахнула, у садибу святого Миколая привезли з вифлеєму пластуни. Далі був святковий концерт. До слова відкрила його юна співачка із Коломиї Віра Боднарук. Не налякали зимові морози і маленьку соломійку. Ми сьогодні прийшли подивитися на це свято, тому що наші тонечі 21 грудня буде рочок. і ми хотіли, щоб їй цей перший рік запам'ятався на все життя. Я думаю, що таке свято Миколай нас оберігає, що ми не захворіємо, і ми всі діти. У 2010-му Віктор Янукович офіційно взяв під свою опіку маєток чудотворця. Розробили проєктну кошторисну документацію. Згідно з планом, садиба має стати унікальним туристично-мистецьким комплексом і незмінним місцем зустрічі зі святим Миколаєм. Але наразі у національного природного парку Гуцульщина проблеми із фінансуванням цього проекту, каже Юрій Стефурак, заступник директора з наукової роботи. Поки що надіємося, сподіваємося, що ці кошти будуть ви. Ділені Ну, в цьому році видно якісь там кризові моменти, але на 13-й рік дуже би добре, бо поки що ми робимо все своїми силами. Унікальний маєток Миколая, пісні, розваги, колядки саме таким запам'ятаються свято маленькі та дорослі відвідувачі, садиби святого чудотворця Віталія Васильчук, Андрій Гарашчук. для подій телеканалу НТК.